Доброго ранку. Пропонуємо розпочати робочий день з інформаційного випуску. Холод. На вимушені канікули пішли учні майже півтори сотні закарпатських шкіл. Обмороження. Зі ста випадків тільки один стається через необережність, інші дев'яносто дев'ять у стані алкогольного сп'яніння.
Скільки я лікував пацієнтів з обмороженнями, може, одиниці, які не були, які не, не вживали алкоголь.
Інтеграція. В області розробляють програму «Ромське населення».
Основні проблеми, які виникають при роботі із громадянами ромського населення, це ступінь залучення ромів до трудової діяльності, особливо наявність постійного місця роботи, тісно пов'язаний з рівнем освіти.
Д Т П. У зіткненні вантажівки з автобусом одна людина загинула, ще дев'ять у лікарні. В Ужгороді проведуть облік безпритульних тварин та розроблять проект регулювання їх чисельності. Вже котрий день поспіль ми починаємо випуски новини з повідомлень про наслідки від морозів. За перші три дні лютого на Закарпатті на вимушені канікули пішли школяри в кількох районах області – Великоберезнянському, Перечинському, Міжгірському, Рахівському, Тячівському та Хустському, а також на Мукачівщині. З початку сильних холодів в області зафіксували п'ять звернень до медичних закладів зі скаргами на переохолодження та обмороження. Двоє людей госпіталізували. Від переохолодження в себе вдома в неопалювальному будинку помер п'ятдесятитрирічний чоловік в селі Букове Виноградівського району. Щодо попередньо розповсюдженого повідомлення про смерть від переохолодження на Перечинщині, то судово-медична експертиза встановила, людина померла внаслідок гострої серцевої недостатності інфаркту. Про це повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я. У зв'язку з різким похолоданням в області створили оперативний штаб із забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності населення. Діють двадцять два пункти обігріву. Наразі найнижчі температурні показники зафіксовано на високогір'ї Карпат, у Міжгірському та Рахівському районах. Там позначки термометрів опускалися до мінус двадцяти п'яти за Цельсієм. І за прогнозами синоптиків, морози на території краю збережуться ще принаймні тиждень. Спеціалісти рекомендують бути надуважними до свого здоров'я, тепло одягатися і без потреби не перебувати на морозі більше тридцяти хвилин. Як уберегтися від замерзання, дізнавалась Тетяна Шімон.
У першу чергу від морозів страждають кінцівки, пальці на руках, ногах, вуха та ніс. Тому перед тим, як вийти на мороз, треба зважити всі «за» і «проти». У люті холоди більшість людей звертаються з обмороженнями амбулаторно. Перша стадія охолодження при правильних діях не сильно шкодить здоров'ю, але треба добре знати, як діяти і чого категорично не можна робити при термічних ураженнях.
Ні в якому разі не можна розтирати снігом. Ця рекомендація, вона є стара, така, вона неправильна, тому що сніг містить невеличкі кристалики, і цими кристаликами ми можемо пошкодити шкіру і відкрити ворота для інфекції. Цього робити не можна. Просто, просто можна розтирати, доки добереться десь до теплішого приміщення і так далі. Треба, звичайно, зігрітися зсередини, треба зігріватися, чай гарячий, гарячі напої і відігрівання у теплій воді ванну зразу не треба гарячу, гарячу ванну дуже не треба, тепленьку. Поступово можна підвищувати цю температуру.
Найбільше від охолодження страждають люди, які перед виходом на мороз вживають алкоголь. Вони втрачають відчуття реального стану.
За всю свою практику, скільки я лікував пацієнтів з обмороженнями, може одиниці, які не були, які не, не вживали алкоголь. Це, як правило, це воно і йде. Здається, що, що, що йому тепло, він, він не може оцінити свій стан.
Натомість ужгородці не сильно бояться відморозити собі кінцівки, кажуть, добре знають методи боротьби з холоднечею. Методи, до речі, у кожного свої.
Ну, вино горячее вечером. Кто что любит, тот и пьет. А на улице пока так, салфетками спасаемся <laughs> и шапками.
Вдягаюсь хорошо, от рукавиці. Ще чай гарячий пити, якщо змерз.
Однак на Закарпатті вже були зареєстровані випадки, коли через неправильне поводження люди обморожували кінцівки, відтак їх доводилося ампутувати.
Отримав ці <clears throat> обмороження, він лікується у нас, ідуть реконструктивні операції. Завдяки тому, що він поступив, ми провели гарну інфузійну терапію, там судорозширюючи, заборонили йому палити, звичайно, зразу. І вдалося зберегти більшу частину обох стоп. Втратив пальці, на жаль, на обох стопах.
У таку погоду більшість населення просто з нетерпінням чекають весни. Однак, якщо бути уважними, задоволення можна отримати і від морозних днів.
У другій половині випуску ви побачите: інтеграція. В області розробляють програму «Ромське населення».
Основні проблеми, які виникають при роботі із громадянами ромського населення, це ступінь залучення ромів до трудової діяльності, особливо наявність постійного місця роботи, тісно пов'язаний з рівнем освіти.
Д Т П. У зіткненні вантажівки з автобусом одна людина загинула, ще дев'ять у лікарні. В Ужгороді проведуть облік безпритульних тварин та розроблять проект регулювання їх чисельності. Ужгородці скаржаться на низький тиск газу в оселях. Про це нам повідомили глядачі нашого телеканалу. У прес-службі «Закарпатгазу» натомість нас поінформували, що причина проблеми з газопостачанням – різке збільшення споживання газу в морозні дні. Відтак тиск газу в системі впав.
У Закарпатгазі також повідомили, що в п'ятницю газорозподільча станція, що в Чопі, звернулась до управління магістральних газопроводів з проханням підвищити тиск газу із двох з половиною бар до двох цілих семи десятих бар. Це має унеможливити проблеми з тиском принаймні в Ужгородському районі. другого лютого поблизу села Сусково Свалявського району вантажівка зіткнулася з автобусом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди один із пасажирів автобусу загинув на місці Д Т П. Ще дев'ятеро перебувають у лікарні. Про це повідомили в управлінні ДАІ в Закарпатській області. В автобусі на момент Д Т П знаходилося двадцять дев'ять пасажирів. За кермом вантажівки «Вольво» був мешканець Словенської республіки. Він не обрав безпечну дистанцію і допустив зіткнення з рейсовим автобусом марки «БАЗ», який здійснював пасажирське перевезення за маршрутом Ужгород-Міжгір'я. Обставини пригоди наразі з'ясовують правоохоронці. другого лютого по обіді в центрі Ужгорода стався трагічний випадок. На очах у перехожих помер власник одного з ужгородських кафе, що на Корзо. За гарячими слідами затримали ужгородця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який перебуває в Ужгородському міськвідділі міліції. Причетність до смерті бізнесмена підозрюваний заперечує. Слідчі опитують свідків події, а також обходять місце у пошуках камер спостереження. Можливо, котрась зафіксувала фатальний інцидент. Поки немає результатів розтину, точно визначити причину смерті, а відповідно і кваліфікувати подію не можна. Наразі Ужгородська прокуратура розглядає дві кваліфікації – убивство з необережності, яке тягне за собою до п'яти років позбавлення волі, та умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого, передбачає до десяти років позбавлення волі. Дослідча перевірка наразі триває.
В ході даного конфлікту фактично, згідно пояснень підозрюваної особи, Луцько намагався нанести йому тілесні ушкодження, підслизнувся і, впавши на землю, ударив себе головою об, ударився головою і фактично спричинив собі тілесні ушкодження, від яких в подальшому помер в реанімаційному відділенні Ужгородської Ц М К Л. Підозрювана особа затримана, оскільки по попередній інформації, отриманій в ході дослідчої перевірки, ним було завдано один удар в лице потерпілому, від чого фактично останній, підскользнувшись, ударився головою об землю.
Ці люди демонструють чудеса відваги і мужності. Вони напружують всі свої зусилля й волю. Кожен їх день – перемога над самим собою. Це нове завдання чогось навчитись і уникнути кризового стану. Вони – люди з особливими потребами. Часто саме здорові, повноправні, вчаться у них самодисципліни і вимогливості найперше до себе. Далі історія нашого героя з циклу «Особливі люди».
Його звати Іван, йому двадцять один рік, і він студент п'ятого курсу фізичного факультету Ужгородського національного університету. Зовні майже нічим не відрізниш від оточуючих. Натомість в житті, як здається нам здоровим, йому не надто поталанило. Починаючи з семи років, він почав поступово втрачати зір. Зараз бачить на одне око десять відсотків, на друге двадцять відсотків. Та батьки, певно розуміючи, що сину прийдеться нелегко в житті, привчали не впадати у відчай, боротися з труднощами, радіти життю. Зараз ці принципи взято на озброєння, попереду державний іспит, а отже, перед ним відкривається широкий світ можливостей. Не всі здорові використають їх. Іван натомість працює над собою, має багато захоплень, широке коло друзів і позитивне ставлення до життя. А це вже немало, враховуючи його статус інваліда дитинства.
Саме більше радості мені в житті приносить це бачити своїх рідних, близьких, дорогих тобі людей, прокидатись зранку і мати хороший настрій. Радість – це коли все добре, коли ніхто не сумує рядом, коли всі ставляться якось до життя як найкраще. А більшу увагу як радості мені приносить це, що коли добре іншим людям.
Люди кажуть, що світ незрячих чи слабозрячих сумний і бідний. Іван це заперечує, однак зараз вид нічного зоряного неба йому недоступний. Невідомо, чи покращиться його зір, однак він не впадає у відчай, вчиться, самодосконалюється і просить оточуючих з більшою увагою та турботою ставитися до людей з особливими потребами.
Трохи поваги і підтримки для інвалідів. Адже в них також є серце і душа, і вони якби люди-інваліди, я вважаю по собі, так, моя суб'єктивна думка те, що а, більш сприймчиві для, до болю.
Ця історія має навчити нас, здорових і повносправних, працювати і жити повноцінно, не боятися труднощів, долати кризові явища і йти вперед. А ще пам'ятати, що серед нас живуть ті, що потребують уваги. Допомагайте людям, особливо з особливими потребами.
За станом доріг у краї щодня можна спостерігати, але належних перевірок стану доріг та автоперевізників загалом не проводять. Вони були формальними, зауважив заступник прокурора Михайло Хиля. Відсутність транспортного огородження, дорожніх знаків, завищення вартості виконання дорожніх робіт, автоперевізники, які працюють без ліцензії та ще багато іншого, викликає занепокоєння в правоохоронців.
Для обговорення стану транспортної галузі обласна прокуратура зібрала спеціальну міжвідомчу комісію з питань дотримання законності на транспорті. І це засідання, наголосив Михайло Хиля, не має стати лише формальним, бо неналежні перевірки призводять до нещасних випадків, а нерідко і смертей на дорогах. Так, до прикладу, відсутність режиму праці і відпочинку водіїв, коли шофер спав лише по чотири години, а лікар не звернув на це увагу, призвели до того, що постраждало більше десятка невинних пасажирів.
Як правило, відсутність саме контролю за допуску е, водіїв і пасажирів до перевезення пасажирів спричиняє е, і от такі от резонансні Д Т П, як було, як мало місце в Перечині. Значить, там лікар практично е, водій спав на протязі чотирьох годин і е, постійно до часу, до часу працював, вісім вставав, і причиною цієї Д Т П було відсут-, ну, відсутність порушення режиму праці і відпочинку водіїв, на який лікар не звертав увагу. Значить, зараз нами видані повторно приписи, видані відповідні терміни, щоб працівники, які відповідають за допуск транспортних засобів і водіїв до перевезення пасажирів, недоліки усунули і повідомили, після чого будуть проведені повторні перевірки.
Більшість приватних автоперевізників не дотримується встановлених графіків руху, здійснюється, здійснюють посадку та висадку пасажирів у е, непристосованих для зупинки транспортних засобів місцях, облаштовують нелегальні стоянки, чим створюють аварійні ситуації та перевантажують міста габаритним автотранспортом. Наведене є наслідком недостатньої взаємодії територіального управління Головавтотрансінспекції в області з У М В С, Т Б А в області та інших органів.
Однією з головних проблем ромів і надалі залишається їх працевлаштування. Це та інші питання обговорили на нараді голови облдержадміністрації з керівниками ромських обласних національно-культурних товариств та лідерами ромських таборів. Там побували і наші журналісти.
Найбільша кількість ромів проживає саме в Закарпатській області. За офіційною статистикою вони становлять один відсоток від усього населення краю.
Ніяких перешкод або окремих.
Роми компактно розселені у сімдесяти дев'яти населених пунктах області. Керівники ромських обласних національно-культурних товариств та лідери ромських поселень на зустрічі з головою облдержадміністрації обговорювали різні проблеми нацменшини, розглядали питання удосконалення державної політики і соціалізації ромських сімей, поліпшення їх комунально-побутових умов, соціального та правового захисту в галузі освіти та охорони здоров'я. Та найболючішою проблемою як представників ромської нацменшини, так і краю взагалі залишається питання їх працевлаштування. Молодь змушена сидіти вдома через неможливість знайти вакантних місць.
Основні проблеми, які виникають при роботі із громадянами ромського населення, це ступінь залучення ромів до трудової діяльності, особливо наявність постійного місця роботи, тісно пов'язаний з рівнем освіти. Значна їх частина цих громадян не вміє читати, писати зовсім або робить це з труднощами, як, наприклад, написати заяву старанно Ну, є ці питання. Друге, відсутність кваліфікації за останнім місцем роботи. Як правило, останнє місце роботи в основному у ромів – це тимчасові сезонні некваліфіковані роботи.
Як виявилося, працевлаштування – це не причина, а результат, тобто наслідок неосвіченості населення. Більшість ромського населення не вміють читати та писати.
Все-таки ж є у нас якісь проблеми. Ми дуже само не знаємо, як їх вирішувати. Якщо я піднімаю якийсь вопрос, я хотів би чути потім відповідь, все-таки ж, на чому ми раз ми се зібрали, як їх вирішувати. Ну, все-таки ж я вам скажу постепенно, де у нас є проблема. Допустимо, ми набираємо діточок, створюємо курси, реєструємо в центр зайнятості, вони обучають наших дітей, це перша проблема, обучають нам, получаємо цей сертифікат або це свідоцтво. Діти всі мають, раді, довольні. Нарушення є дійсно, тому що по закону положено приймати діточок після одержання паспорта. А пан Фущич іде з нарушенням із Міністерством освіти, получаємо свідоцтво. Ми вже раді маємо свідоцтво. Пора йти, шановні, пора йти би нам на роботу. Дійсно, всі отримали це свідоцтво, наші дівочки красиві. Ідемо і
Багато проблем ромського населення залишилися відкритими. На нараді обговорили також нереальний стан справ у ромському середовищі, які потребують вжиття невідкладних заходів щодо їх інтеграції у суспільство.
До сьогоднішнього дня не врегульовано питання розвитку сільського зеленого туризму та відповідної рекламної кампанії на державному рівні. А нам потрібна відповідна нормативна база, законодавче поле, у якому мають діяти власники сільських садиб. Але в цілому робота потрохи просувається через Всеукраїнську спілку сприяння розвитку сільського туризму. Повільно ведеться робота відносно правового забезпечення. Про це повідомив голова правління Закарпатського обласного центру сільського туризму, автор та ініціатор численних акцій та фестивалів Богдан Праничук. За словами фахівця, маса проблем виникла із прийняттям нового податкового кодексу, згідно з яким власники садиб мають авансом сплачувати за надані послуги.
Ну, поки що закону, окремого закону про сільський туризм чи агротуризм не прийнято. В минулому році, в дві тисячі одинадцятому році, кілька круглих столів були, але той законопроект, який пропонувався Міністерством агропромислової політики, ну, він не витримує ніякої критики. Шість, шість статей, де навіть немає е, згадування про те, що це, що, що має за, е, на меті цей законопроект, що мало би в кінцевому результаті вийти із цього, із впровадження цих норм закону. Тобто він знову ж таки не, не пройшов і очевидно, що до, до Ніяк не можемо обійтися без політики, але все рівно, але все рівно до, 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 до наступних виборів черга, мабуть, мабуть, не, не дійде.
Впродовж дві тисячі одинадцятого року в Закарпатській області за субсидіями для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг звернулось двадцять дві тисячі сімей, що на тридцять шість відсотків менше, ніж за дві тисячі десятий. Як повідомили в Головному управлінні статистики, середній розмір призначеної субсидії становив триста вісімдесят гривень. Серед адміністративно-територіальних одиниць області найбільший розмір призначеної субсидії спостерігався у Тячівському та Рахівському районах, найменший – у Міжгірському районі. За кількісним складом сімей одержувачів субсидій переважають сім'ї з однієї особи. В Ужгороді проведуть облік безпритульних тварин та розроблять проект регулювання їх чисельності. Ужгородська міська влада спільно з фахівцями та громадськими активістами провела нараду для визначення кроків щодо реалізації цього проекту. До першого березня жрери міста спільно з громадською організацією «Допоможи другу», міське управління ветеринарної медицини та санепідемстанція мають облікувати безпритульних тварин на території міста і скласти загальний перелік домашніх паспортизованих собак і котів, які проходять планове щеплення, інформує прес-служба Ужгородської міської ради. Крім того, до першого дня весни організація «Допоможи другу» має надати проект програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами в Ужгороді, який відтак розглянуть на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Наразі це все. Інформаційний понеділок підсумуємо, як завжди, о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня!